Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про навчальні програми з інформатики як компонент освітньої програми і календарно-тематичне планування. Отже, ми розглянемо нормативно-правову базу щодо викладання у 5 класі у поточному навчальному році і ознайомимось із алгоритмом побудови навчальної програми з предмету на основі модельної навчальної програми. І поговоримо про календарне планування. Хочу зауважити, що триває реформа базової середньої освіти і, звичайно, є дуже багато питань, тому що пілотні школи розпочали у минулому році в п'ятих класах викладати, зараз викладають в п'ятих класах уже усіх викладання відбувається за новим державним стандартом. І я покажу, де можна перейти на сторінку міністерства, де відображена команда, розміщена, дізнатись більше. І ось тут є різні команди підтримки різних реформ. Ми опустимось нижче, і у нас є ключовий пріоритет реформи нової української школи. І ось тут є різні такі напрями, хто за який напрям у команді відповідає, і якщо вас цікавить конкретний напрям, будь ласка, пишіть листи, запитуйте, тому що не завжди і нам вчасно може команда надіслати відповідь, коли ми запитуємо у наших групах Viber. Тому для того, щоб більш детально дізнатися про щось, для того, щоб отримати кваліфіковану підтримку, ось звертаю увагу на цю сторінку. Отже, давайте повернемося до документів, якими керуємося у поточному навчальному році. Це для всіх закладів загальної середньої освіти, не для пілотників. Звичайно, що ці документи певні стосуються і пілотників. Отже, державний стандарт базової середньої освіти з 1 вересня почав діяти для учнів 5 класів. Типова освітня програма для 5-9 класів закладів загальної середньої освіти теж почала діяти з 1 вересня. Рекомендації щодо оцінювання навчальних досягнень учнів 5-6 класів, які здобувають освіту відповідно до нового держстандарту, затверджені наказом МОН від 1 квітня 2022 року. І інструктивно-методичні рекомендації щодо організації освітнього процесу та викладання навчальних предметів у закладах загальної середньої освіти у поточному навчальному році є пункт 6 впровадження державного стандарту базової середньої освіти в п'ятих класах. І те, що стосується інформатики, оскільки ми зараз говоримо про інформатику, це додаток 10 інформатична освітня галузь. В методичних рекомендаціях є додатки до кожної галузі.
На сайті ІМЗО оновлюється список модельних навчальних програм з інформатики. Ми знаємо, що в типовій програмі був один перелік, але модельні програми грифуються і розміщуються далі на сайті ІМЗО. Їх є, здається, уже 6. Та міжгалузевих інтегрованих курсів. Їх є 3. Здається, давайте відкриємо, точно подивимось. Значить, модельні навчальні програми, оскільки кожний може створити свою модельну програму, подивимось, інформатична освітня галузь, 6 програм. Оскільки кожний може створити свою модельну програму і загрифувати її, якщо вона буде загрифована, вона теж з'явиться ось тут на сайті ІМЗО. І інтегровані курси, їх є 3, і ті, що стосуються інформатики, на даний час дві програми – це робототехніка 5-6 класи і STEM 5-6 класи. Звісно, що надалі будуть додаватись програми, оскільки програма має бути від 5 по 9 клас. Можуть розроблятись програми як на весь період від 5 по 9 клас, можуть бути представлені програми як адаптаційного циклу, це 5-6 клас, а окремо базового циклу, це 7-9 клас. Поки що ми бачимо перелік тільки для, зокрема з інформатики, тільки 5-6, тобто адаптаційний цикл. Отже, програми будуть додаватися, і ви можете звертати увагу на це. Модельні навчальні програми на рівні закладу освіти мають бути конкретизовані у навчальні програми. Де це зазначено? Саме в інструктивно-методичних рекомендаціях щодо організації освітнього процесу, які надійшли у заклади освіти у серпні. Саме пункт 6, про який я зазначала, впровадження державного стандарту базової середньої освіти в п'ятих класах. Зокрема, не обов'язково в закладах освіти від вас вимагали створення навчальних програм, тому що, зокрема, у інших документах йдеться про те, що заклади освіти можуть створювати модельні навчальні програми на основі модельних. Тому є деяка розбіжність, але оскільки це зазначено в методичних рекомендаціях, то ми розглянемо, як же створити навчальну програму, якщо така потреба виникне. Крім того, навчальну програму, якщо ви хочете змінити модельну програму і такі зміни суттєві зробити, то вам дійсно потрібно створити навчальну програму.
Звісно, що є такі модельні навчальні програми з інших предметів, де вже розписані кількість годин, деталізовані види діяльності учнів. Тоді така навчальна програма вже готова до використання. Якщо ж ми подивимося, звичайно, модельну програму, то ми побачимо, що там розподілу годин немає, теми не впорядковані, а тільки просто зазначено зміст, а нам потрібно їх впорядкувати. Саме тому і рекомендують створювати навчальну програму. Так і зазначено в документі далі, що у модельних навчальних програмах відсутній розподіл навчальних годин у розрізі розділів, тобто для кожного розділу у навчальній програмі має бути скільки годин відводиться орієнтовна кількість годин на кожний розділ. І в межах загальнорічної кількості годин з урахуванням очікуваних результатів навчання, визначених навчальною програмою. Розробляючи навчальну програму, педагоги можуть вносити зміни у модельну навчальну програму. Що можна змінювати? Доповнювати зміст програми, включаючи регіональний компонент. Розширювати або поглиблювати, або ущільнювати зміст окремих елементів, розділів тем, зважаючи на потреби учнів, матеріально-технічне забезпечення закладу освіти тощо. Доповнювати тематику практичних творчих робіт. Вилучати окремі питання з метою уникнення надмірної деталізації змісту навчального матеріалу. І такі зміни, їх загальний обсяг може досягати 20%. І може вчитель змінювати послідовність вивчення тем, не порушуючи логічної послідовності досягнення результатів навчання. Тобто, так як зазначено в модельній програмі, не обов'язково таку послідовність залишати. Що означає у цьому переліку надмірна деталізація? Що можна вилучити, а що не можна? Адже ми знаємо, що все, що зазначено в модельній навчальній програмі, у навчальну програму треба перенести. Менше не може бути. Наприклад, інформаційно-комунікаційна компетентність, яка вивчається, яка розвивається під час навчання предмету інформатика, є і предметною, і ключовою. Тобто під час навчання саме на інформатиці учні розвивають дану компетентність, і оскільки вона ключова, вона є наскрізна, а значить розвивається на всіх предметах. І деякі питання зачіпаються і на інших предметах. Ну, наприклад, під час підготовки проєктів з предметів іншої освітньої галузі, чи міжгалузевих інтегрованих курсів, учні вже створювали презентації, вміють створювати просто слайди, там, наповнювати їх, елементарні якісь там зображення розміщувати, все. Тому немає потреби ще раз відводити на цей час. А тоді вчитель може за цей час використати на щось інше, зокрема на ті питання, які його більше цікавлять, наприклад, алгоритмізація програмування або щось інше.
Як дізнатися, що ж учні вчать на інших предметах, щоб зрозуміти, на чому можна, що можна скоротити і на щось інше виділити більше часу? Кожна освітня галузь у державному стандарті має компетентнісний потенціал. Кожна ключова компетентність з кожної освітньої галузі розписана у державному стандарті у її додатках. Ну, наприклад, якщо ми звернемось до додатку 9 державного стандарту, де зазначена природнича освітня галузь, то ми побачимо цілий перелік, що учні, зокрема, от природнича освітня галузь, мені здається, дуже багато дає ось з розвитку інформаційно-цифрової компетентності. Знаходити, обробляти, зберігати інформацію природничого змісту, перетворювати її з одного виду на інший з використанням ІКТ, створювати цифровий контент природничого змісту, досліджувати довкілля з допомогою сучасних інформаційно-комунікаційних технологій. І ставлення, критичне оцінювання інформації природничого змісту, дотримання авторського права тощо. Тобто є частина таких речей, які вивчаються на уроках інформатики. Звісно, що потрібно запитувати вчителя, адже якщо прописано, і вчитель має розуміти, що він, якщо є ці компетентнісний потенціал з певної освітньої галузі, то він має розвиватися. Але, звичайно, що треба уточнити у вчителя, якщо ви хочете ущільнити ось саме це питання. Якщо ж ми подивимося додаток 10 вимоги до обов'язкових результатів навчання учнів природничої освітньої галузі, то ми побачимо навіть уже у 5-6 класі, зверніть увагу, які орієнтири для оцінювання представляє самостійно або з допомогою вчителя чи інших осіб текстову інформацію, аудіоінформацію у формі графічної, табличної або інфографіки, створює самостійно в групі чи з допомогою інших осіб презентації здобутої інформації природничого змісту в запропонований спосіб, зокрема з використанням цифрових технологій і пристроїв. Далі ви можете подивитися ще інші речі в 9 класі, що використовується. І не тільки це, а звичайно, що є цілий ряд таких орієнтирів для оцінювання щодо пошуку, передачі, зберігання, обробки інформації, я вже не стала це відображати. Отже, це, щоб не було надмірної деталізації, можна оце ущільнити. Головне, що сукупність модельних та або навчальних програм в освітній програмі закладу освіти має охоплювати досягнення учнями результатів навчання з усіх визначених державним стандартом освітніх галузей. Тобто, якщо в державному стандарті оце вміння зазначено, ставлення, то воно має розвинуто, але може бути частково розвинуто на іншому предметі. Види навчальної діяльності, які є у модельних програмах, мають рекомендаційний характер і тому їх можна змінювати. При розробленні програми педагоги визначають ті види навчальної діяльності, які будуть використовувати в освітньому процесі. Можна обирати види з тих, що запропоновані в програмі, адаптувати рекомендовані відповідно до потреб здобувачів освіти, додавати або пропонувати інші види навчальної діяльності.
Ось, наприклад, так виглядає частина модельної навчальної програми. Останній стовпчик саме є види навчальної діяльності. Ви переглядаєте модельну програму і дивитеся, що ви будете брати собі до видів навчальної діяльності, а можливо, щось і заміните. Створення словника термінів інформатики. Якщо ви цього не будете робити під час своїх уроків, то ви його не берете, а замінюєте тим, чим ви вважаєте за потрібне. Давайте ще раз розглянемо відмінність, чим відрізняється модельна навчальна програма від навчальної для того, щоб скласти алгоритм побудови навчальної програми. Отже, модельна визначає орієнтовну послідовність досягнення очікуваних результатів навчання учнів. Тобто, як я говорила, можна брати модельну програму і вже чітко впорядковувати в навчальній програмі, як буде здійснюватись виклад тієї чи іншої теми. Ось навчальна програма визначає вже не орієнтовно, а визначає послідовність досягнення результатів навчання. Зміст предмета визначає лише так в загальному, а уже в навчальній програмі він більш детально описується. Види навчальної діяльності визначає, а тут уже описується більш конкретно. Кількість годин, як я говорила, не зазначається, а в навчальній вже зазначається орієнтовно і відповідно до тем. І затвердження, якщо ви, ще раз наголошую, хочете модельну програму навчальну створити, ви маєте її затвердити згідно порядку надання грифів. І тоді вона буде загально доступна до всіх на сайті ІМЗО, зокрема. А якщо ви навчальну програму затверджуєте на основі модельної, то рішенням педагогічної ради. Що нам ще знадобиться? Звичайно, подивившись на модельну навчальну програму і не бачачи підручник, за яким ви будете здійснювати навчання, ви не можете знати, що за чим ви будете, який виклад матеріалу робити, адже в підручнику логічно йти по підручнику. Отже, створюючи свою навчальну програму, ви відкриваєте модельну навчальну програму, відкриваєте підручник, перевіряєте і дивитесь, в якому порядку вам краще розставити, чи в підручнику. Звісно, що вчитель може і поміняти порядок вивчення тем, не порушуючи логіки викладу цих тем. Звісно, крім підручника, ще можуть використовувати і інші матеріали, і не обов'язково той підручник, який у вас є в закладі освіти, який надійшов. Можливо, він вам підходить, але ви хочете додатково. Звісно, можна, відповідно до модельної програми, обрати собі електронні версії підручників і використовувати їх, та і інші матеріали, а також матеріали, створені самим вчителем. Ну, або, наприклад, якщо говорити про матеріали від Пасічник Черникова, авторський колектив, який створив модельну навчальну програму. Їхнє бачення не використовувати підручники, хоча підручники на сайті ІМЗО, відповідно до їхніх модель теж є, а використовувати їхній сайт Дистосвіта, де вони послідовно викладають, роблять методичний коментар, кожну тему розподіляють, розміщують, відображають, до якої змістової лінії відноситься ця тема, адже це актуально, тому що в кінці семестру здійснюється оцінювання за групами результатів. І таким чином, маючи ось набір і матеріалів, і модельної програми, можна вже здійснювати створення навчальної програми. А який же алгоритм побудови навчальної програми? Отже, впорядковуємо теми модельної програми відповідно до підручника чи інших навчальних матеріалів. Перевіряємо, чи всі теми в підручнику, які є в модельній програмі, враховано в ньому, тому що якщо чогось не враховано, а ми не можемо чогось упустити, того, чого немає в модельній програмі. Ущільнити можемо або бути впевненими в тому, що цей матеріал буде вивчатися на іншому предметі. За потреби робимо зміни до 20%. Ми бачимо, що вчитель може змінювати до 20%. Далі розподіляємо для кожного тематичного блоку орієнтовну кількість годин відповідно до підручника та виділених годин на предмет. Вам виділяється чи мінімальна, чи рекомендована, чи максимальна кількість годин. Ви орієнтовно знаєте, що учні вже більше вміють, на що можна більше часу витратити на одну тему чи іншу. І кожна тема в навчальній програмі має бути проставлена кількість годин. Деталізуємо зміст, результати та види навчальної діяльності з орієнтацією на навчальні матеріали та обране вчителем програмне забезпечення. Тобто, якщо в модельній програмі просто написано «вміє працювати в середовищі програмування» або в імітаційному середовищі програмування, то уже в навчальній програмі ви вже подивились підручник, ви знаєте, ви визначили, що ви за одним підручником будете середовище програмування. Звісно, що вчитель може обирати і інше середовище, і ви можете уже тут вказати саме яке середовище, тобто такі діяльність учнів ось тут більш конкретизувати, наприклад, складає історію про правила життєдіяльності під час роботи з комп'ютером. Що станеться, якщо? Звісно, що ось такої деталізації, можливо, немає в модельній програмі, а тут ви вже дивитесь підручник, дивитеся, що деталізувати. Ну і так само очікувані результати теж можна деталізувати.
Навчальна програма, зазначена в цих же інструктивно-методичних рекомендаціях, оформляється за зразком модельних навчальних програм. На титульному аркуші зазначається назва та авторський колектив модельної навчальної програми, на основі якої створено навчальну програму. І затверджуються такі програми педагогічною радою закладу освіти. Ну, наприклад, я ось взяла за зразок, і тут у цьому відео я беру зразок навчальної програми, створеної авторським колективом Морзе та Барною за своєю ж модельною програмою. Я пізніше покажу цю програму. Отже, зверніть увагу, що коли ми створюємо вже свою навчальну програму, зверху ми пишемо затвердження, затверджено рішенням педагогічної ради. Далі інформатика, предмет, навчальна програма для 5 класу, оскільки модельна програма у нас для 5-6, а ми в поточному році затверджуємо для 5 і прописується, на основі якої модельної програми розроблена саме ця навчальна, ну і рік. Вступ можна брати з модельної програми, зокрема те, що стосується 5 класу, тому що зазвичай програми мають вступ. Ви, думаю, користувалися всі і розглядали програми і до цього часу, і бачили, що там є вступ. Отже, те, що стосується 5 класу, можна взяти з модельної навчальної програми. На основі навчальної програми вчитель складає календарно-тематичний план, який має орієнтувати в послідовності розгортання програмного змісту, і головним завданням вчителя є врахування обов'язкових результатів навчання, визначеним державним стандартом для адаптаційного циклу. Тобто 14-й додаток, якщо стосується інформатичної освітньої галузі, очікувані результати, критерії оцінювання, дивитесь, але, звісно, що там і вимоги до обов'язкових результатів навчання, і критерії орієнтовні для оцінювання визначені для адаптаційного циклу для 5 і 6 класу разом. Тобто потрібно чітко зрозуміти, що стосується саме в 5 класі, за яким підручником ви йдете, і за якою модельної програми, а що буде винесено на 6 клас. Ну, наприклад, ось додаток 14 я відкрию, спеціально розмістила його тут. Нас цікавить саме ось цей стовпчик, орієнтири для оцінювання і конкретні результати, те, що стосується 5-6 класів. Звісно, що тут все разом відображається, немає окремо 5, окремо 6, тому що автори модельних програм собі розподіляють орієнтовно в своїх модельних програмах, описують, що буде в 5, що в 6. Звісно, що вони орієнтовно однакові, але є відмінності. Отже, Наприклад, є модельна програма, якщо дивитися Морзе Барна, то в своїй програмі вони розмістили таблицю і продемонстрували, що саме буде вивчатися в п'ятому класі, а що в шостому. І не тільки описали, що в п'ятому, що в шостому, а ще й продемонстрували, які групи результатів, яка тема буде відповідати яким групам результатів. Наприклад, інформація дані пристрої – це інформація дані моделі і робота з цифровими пристроями, тобто це такі групи результатів, але трошки коротко названі. Ви можете прослідкувати, проаналізувати, порівняти ці змістові лінії. На початку навчального року також варто, це прописано в методичних рекомендаціях, запланувати діагностування, націлені на виявлення рівня досягнення учнів обов'язкових результатів навчання, визначених державним стандартом початкової освіти на рівні 4 класу. Ну і, звісно, варто планувати і час виділяти на семестровий контроль, який потрібно здійснювати за групами результатів. На сайті ІМЗО створена сторінка «Навчально-методичне забезпечення 5-9 клас». І там є навчально-методична скарбниця, і на яку ми переходимо і бачимо електронну таблицю. І кожна аркуш таблиці названий якоюсь абревіатурою назви галузі освітньої. Подивимось ІФО, і саме в інформатичній освітній галузі є зразок навчальної програми. В основному автори дають орієнтовно-календарне тематичне планування. Звісно, якщо у вас є орієнтовне вже планування від авторів підручників, а воно зазвичай є, то можна зробити зворотний процес, тобто є календарне тематичне планування, є розподіл тем кожного уроку, то, звичайно, можна вже підсумувати і зробити розподіл тем за темами, скільки годин виділяється на певну тему. Але ось авторський колектив Морзе Барна таки розмістив для прикладу свою навчальну програму. Саме звідси я брала ось в презентацію. Бачите, назва навчального закладу затверджено рішенням педагогічної ради на основі якої модельної програми. Є вступ і далі йде зміст навчання. І ось те, що я показувала, тут більш деталізовано. І автори для того, щоб дати свободу вчителю, вони запропонували зразок навчальної програми. Звісно, це один із зразків однієї з навчальних програм, створених на основі однієї з модельних програм, і ні в якому разі це не може бути еталоном. Кожний вчитель особистість і має право і може створювати свою навчальну програму. Але як зразок, щоб подивитися, як може виглядати навчальна програма, це дуже добре, що автори розмістили. Отже, ми бачимо, що автори залишили нам місце для того, щоб внести кількість годин самостійно. І кожна види діяльності, очікувані результати більш детально розписані. І, звісно, порядок викладу тем, так як вони йдуть у підручнику. Якщо ми опустимось нижче, то ми побачимо, що до робочої програми, до навчальної, додано ще календарне тематичне планування з інформатики. Це теж зазначено у тих методичних рекомендаціях серпневих, що вчитель може доєднати календарне тематичне планування до своєї навчальної програми і разом затвердити на педагогічній раді. Причому автори запропонували кілька варіантів календарно-тематичного планування на 51 годину, тобто на мінімальну, рекомендовану і максимальну кількість годин. Тобто, щоб створити, наприклад, свою навчальну програму, потрібно залишити лише одне календарно-тематичне планування, розписати кількість годин, попідсумувати, підрахувати, скільки виділяється, ну тут навіть вже і враховано, скільки на кожну тему виділяється. Ну, ось такий зразок. Це додано календарне планування. І, як я говорила, можна деталізувати більше, адже вона видів діяльності очікуваних результатів не має бути менше, ніж в модельній програмі, а більш детально описано. То для того, щоб не вписувати ось детально середовище програмування в ось ці стовпчики, автори додали всі середовища, необхідні для викладання предмету, ось тут нижче, перелік навчально-методичного і матеріально-технічного забезпечення навчального процесу. Також автори додали ще систему оцінювання результатів навчання, як оцінювати учнів відповідно до тієї модельної програми, яку вони підготували. І тут як оцінюється систематичне семестрове річне, як оцінюються групи результатів, тобто те, що стосується семестрового контролю, і рівні навчальних досягнень в балах від 1 до 12. Але ми це розглянемо трохи пізніше. І описується, як здійснюється таке оцінювання. Зазначимо, що в програмі, яку складає заклад освіти, обов'язково має бути інструментарій оцінювання. І от саме ось цей інструментарій оцінювання, який зазначений тут у цій програмі, можна розмістити, надати для формування саме освітньої програми закладу. Ну, ось такий зразок навчальної програми. І список використаних джерел. Отже, дякую, шановні колеги, за увагу.